Що, танкісти, вітаю вас е- сьогоднішнім вихідним днем. Я сьогодні маленький відеоогляд зроблю на танк Т шістдесят шістдесят Т П Lewandowski. Можна так сказати, непоганий танк, але наскільки я історію знаю, про нього трошки підготовився, прочитав. Він був е, польським, е, польською людиною придуманий танк Левандовський. Чертежів на нього так і не було зготовлено. І World of Tanks Blitz його створили по тому, що було про нього написано. Що давайте почнемо із того, що борти пробиваються, це точно, зад пробивається, я точно це замітив, лоб не пробивається, і той. Борти і зад можуть пробити тільки танки, ну, з хорошим, які ХП пробивають. А от, е, от кого малий ХП б'є, трошки тяжеловато пробить. Ну, якщо голдою б'ють, це точно проб'ють. І один ще мінус у нього, який я замітив, оця частина нижня, оця частина нижня бронеліста, який є, його пробить саме легше, якщо в лоб в лоб виїжджать. Але коли в лоб в лоб виїжджаєш і на нього див, е, впритик дивишся, можна тут пробити, тут пробити і тут пробити. А здалеку, так, здалеку не так і все і просто. Давайте пройдемося тепер по його характеристикам. Лоб башта двісті вісімдесят, корпус сто двадцять, борт сто шістдесят, корпус сто, сто, корма сто і корпус дев'яносто. Ймовірність загорання за умови влучання у двигун п'ятнадцять відсотків, це не о чому. Радіус огляду двісті п'ятдесят три і два метра. Ну, маскування таке. Стрільба. Шкода на хвилину дві тисячі чотириста вісімдесят. Я бувало і три набивав. Перезарядка, ну, хотілося б більше. Середнє пробиття, пробиття броні, бронебійний двісті п'ятдесят вісім. Кумулятивне, ну таке, ну середня шкода бронебійне шістсот точно лупить. Осколочно-фугасне шістсот вісімдесят ніколи не пробивав. Ну, кумулятивний це голда п'ятсот тридцять, можна й більше. Ну, мені бронебійне більше подобається, бронебійний хорошо пробиває. Ну, час зведення п'ять і п'ять, це нормально, розкид, ну, таке. Вертикальний кут, маневреність. Ну, маневреність у нього хороша, я б сказав.
Наступний день народження дев'ятого нуль сьомого дві тисячі двадцять третього. Це добре. Ну що, давайте прокатаємося на ньому і подивимося, що в нього, ви-, ш-, як він себе поводить. До бою. І ще я вам його показую із-за того, що, м, це в ньому у мене екіпаж прокачаний на максимум. Так, оце відключить і оце відключить. А це должно нехай буде. Ну, зараз подивимося, що з нього вийде. Ну, лупить хорошо, ну він мені подобається, доволі непоганий такий танк. Якщо, наприклад, Іса сьомого, Іса сьомого взяти старичка, то Іс сьомий проти нього, ну, просто, ну, віддихає.
Рушаймо!
Зараз подивимося, як він налупить. Є п'ятдесят М поїхав, ну ладно, їдемо сюди. Оцей скворечник хорошо лупить. п'ять снарядів у ньому, це вообще круто, я б сказав би. І з четвертим дає.
Броню пробито.
Даже на те, що шістсот пише, що пробиває, не, не вірте тому.
Пробили броню.
Лупить доволі хорошо, мені подобається.
Пробили. Знищено.
Якесь падло ззаді угріло мене. А, то фоцик був. Ну нічого страшного. ВЗшка.
Пробиття.
Нормально.
Траки пошкоджені.
Сколочним мене хренанули. Йосип драний в землю улетів вообще.
Є пробиття.
А я ж про що казав, залежить від того, чи як поставить його. От Йосип драний. Ну, доволі непогано так було. Залежить від того, як на ньому кан- кантувати, я вам скажу. Танкувати, кантувати. Не то я сказав, ладно. І що, три тисячі. І що ж ми не тут получилося у нас на виході? Друге місце, непогано. Давайте ще, ладно, не будемо потім. Странно щось таке. Чи це за обнови такі вийшли?
Зараз вони дізнаються, де лихо живе.
Це хороша теж штука, блін. А. ФВшка лупить знатно, а все інше, я так би сказав би, блін, а картон із картона. От щоб в хорошій команді грати, то ним можна хорошо навалювати.
Не попав.
Пробили броню.
Ну, хрен тобі. А не пробиття.
Є пробиття.
Нормально. Короче, чув,
Треки розірвали, рух неможливий.
що воно по мені таке лупануло.
Ходову полагодили, рушаймо.
Чувак, ти сам винуватий, тобі не, не надо було вилазити ото.
Броню пробито.
А Йосип драний.
Рух неможливий. Гусениця розірвана. Гусениця зіскочила. Стоїмо. Можемо рухатись. Треки розірвали, рух неможливий.
Довбав по гуски лупить.
Полагодили треки, можна їхати. Гусениця зіскочила, рух неможливий. Ходову полагодили, рушаймо.
Ага, я один остався, крутяк.
Ходову пошкоджено. Пошкодження боєукладки. Пошкодження боєукладки. Ходову пошкоджено. Машина знищена.
Блять. Конечно, коршуни налетіли тут, а, блін. Ну, трошки поразка, получилась поразка, ну нічого страшного. Давайте ще пару боїв, я вам покажу, що він із себе представляє. А далі вам, танкісти, вибирати, чи він вам подобається, чи ні. Ну, мені він подобається.
Рушаймо!
Блядь, дебіла куска нахуй. Заебали. Ось уже засвітанув. Йосип драний, блядь. Йобаний ти хуй.
Пробили броню. Гусениця може порватися. Рух неможливий. Гусениця розірвана. Траки розірвали, рух неможливий. Танк знищено.
Сука! Очі, походу, ми, блядь, вийшли в небытие. Це Мінотавр непогано, у нього такий лоб, блядь, хер проб'єш у лобіну, блядь, я даже осколочну фугасним не бере його.
Да, конечно, слабенько я зіграв. Ну, нічого страшного.
До бою!
А я сотий виліз. Там і ВЗшка, блядь, йобаний в рот.
Пробили! Не пробив.
Сука.
Пробиття! Палає, ніби смолоскип. Командира поранено. Бойова ефективність знижена.
Влучили в гармату.
Блять! Коротше, мене розібрали, блять. Трошки я не так заїхав, ну нічого страшного. Якщо на ньому грати, на тому танку, в умілих руках і нормальній команді, то можна щось і витягнути. А, гриль один остався, ну, чувак, тобі не повезло. Ну, що кажу, чувак, тобі не повезло, як і мені. Ну, нічого страшного. Ну, що я вам, любі друзі, скажу? Це дуже-дуже-дуже хороший танк. Дуже хороший танк, і він мені подобається. А так більш навіть нема чого, чого сказати. У умілих руках, якщо в умілих руках і хороша команда, то на ньому можна доволі нормально накидати. Виігрувати. Непоганий танк польський десятого рівня.